Привіт усім користувачам сайту PlayUA.net. З вами Роман Береговий, і сьогодні у нас відбудеться розіграш двох пар квитків на фільм «Моє велике грецьке весілля 2». Конкурс проводився в ВКонтакті та в Facebook. Умови, як завжди, прості: зробити репост, бути підписаним, ну і в коментарях написати, з ким ви хочете піти на фільм. Отож, без якогось довгого затягнутого вступу ми приступимо до легшої частини нашого розіграшу, а саме до розіграшу в ВКонтакті. Наш стандартний. О, тільки серед членів групи це взагалі шикарно. І <laughs> починаємо. Тьфу. Куди ж без накладок? Так, от так от воно повинно бути. О. Отож, от сторінка, постик, який потрібно було репостнути в ВК. Ось умови розіграшу, які написані ясно і прозоро. Репост, підпис, в комент. Копіюємо адресу, вставляємо в інструмент для розіграшів, тільки серед членів групи, тільки ті, хто поділились. Далі. І пам-парам-парам-парам. І переможець це Олена Гончар. Парам-пам-пам-пам. Так як це було тільки серед тих, хто підписались.
Багацько, багацько цікавих сторінок. Я на всяк випадок PlayUA український ігровий є. Все, ми і подивимося, з ким Олена хоче піти. F. Є з Дмитрієм. Отож, це було відносно легко. Вітаємо ще раз Олену і переходимо до складнішої частини. Та привіт всім. Зараз чудова картинка з рекурсією. Хтось не перейменував стрім. От що буває, коли ти прокидаєшся і за півгодини стрімиш. <laughs> Отож, ми переходимо до моєї найменш улюбленої частини розіграшу. Це Facebook, така чудова соціальна мережа, в якій зручно аж ціле нічого. Умови тут конкурсу були ті ж самі. Так, нам треба скільки... Це вподобано. 143 поширення, 138 лайків, люди ж. А чи там було тільки поширити, а не полайкати? А, поставити вподобайку також. Во-во. Отож, п'ятеро людей вже погано вміють читати. І того у нас 143 поширення. Милостиві боги. 143. <laughs> Привіт, чатик. Зараз би прокидатися о другій годині. Хто ж винен, що я зайшов на 10 хвилин Shadowrun перед сном? Хто ж винен? Олег винен, бо він порадив мені цю гру, до речі, та. Олег у всьому винен завжди. Отож, у нас 143 поширення. Ми беремо від 1 до 143. І я особисто молюсь, щоб це була перша двадцятка. Генеруємо переможця 135. Так, і того це у нас... По ідеї, це у нас дев'ятий буде знизу. Якщо помиляюсь, напишіть мені в чат, бо я зараз ще трохи тугенько думаю. Трішечки. Та, до речі, нонсенс, бо то таке рідко буває, але в Facebook активність була на конкурс більше, ніж ВКонтакті. О боги.
Так. Ах ти ж скурвений. От добре, що я вирішив все-таки спілкуватися з вами, шановні глядачі, в чаті. Бо мені треба якось розібратись з тим, що тригерить це раптове перемикання сцен. Причому я не тис сімку, я тис 1, 4 і 3. Нехай ця загадка буде нерозгаданою, отож, як поправте мене, 135, це у нас, здається, 143 мінус 35, це у нас 8, значить 9 знизу. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Надія Мішковська. Розіграші, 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 розіграші. І розіграші, і розіграші, і розіграші, і розіграші, і розіграші, і розіграші. Я стомився повторювати слово і розіграші. От був би тут Антон, вельмишановний Антоній. Ну, хоча фото є, наче все ок. Коротше, я б сказав, що хай буде. Тепер треба подивитись. <laughs> Подивитись підписку. Антоне, Антоне, що я тобі зробив? Такс. Це воно, здається, було у вподобаннях чи в відстежуванні. Хоч вбийте, не пам'ятаю. Так, поки воно гортає, пишіть в чат щось цікаве, щоб мені було цікаво потім глянути. І пишіть, якщо я часом проглежу PlayUA. Тут, знаєте, здалася б музичка з ліфта. Щось таке легке і розслабляюче. Але більше в такому разі я б знов заснув.
Останній час Марта. Он там нет, где терпеть не может. Я ему говорю,
І так, прокидатися о другій. До речі, я прокинувся не о другій, а о першій.
я твою машинку мою, иди
Це цілком нормально. Так.
Забираю.
Цілком. Ну.
Андрійко нальотом. Так, сцена правильна. Та, окрім розіграшу, не буде нічого. Використовував геймпад. Я б з задоволенням, знаєте, і це було б зручно. Так, Андрію, я прочитав. Сховайся. Це ж будь-яка поважаюча себе людина в Facebook повинна підписатись на десятки тисяч сторінок. Десятки. Чому? От не знаю, чому дівчина підписалась на барбершоп. Не знаю. О, на Microsoft Україна, оце вже добре. Парам-пам, парам-пам. Вігейм промайнув. Пам, парарам, пам, пам, парарам, парам, парарам, пам. Парарам, пам, пам, парарам, пам, парарам, пам. Так. А ми тим часом все ще шукаємо. Згадайте, скільки часу зайняв. О! Є! Алілуя! Так, і того. Поширення є. Вподобайка. Зараз швиденько зробимо показати більше. Так, Ctrl-F. А! Зробимо так. Вподобайка є. Тепер дивимося коментарі.
І є Надія хоче сходити в кіно з Олександром. Хух. Аж дивно і разом з тим приємно. Та дивно і разом з тим приємно, що обоє переможців, от прямо ми з першого разу знайшли переможців, які все зробили правильно, які все написали, які дві дівчини, як не дивно. Ну, хоча це романтична комедія, тому чому дивно. Ну, і на цьому, по суті, у мене все. З вами був Роман Береговий. Це був черговий марафон небаченої щедрості від PlayUA. Не засмучуйтесь, якщо ви хотіли виграти, але не виграли. Попереду ще чимало хороших конкурсів. Не забувайте, що незабаром вже виходить фільм Assassin's Creed. І майте на увазі. Слідкуйте за новинами на сайті, на наших соцмережах, підписуйтесь на Twitter, що ви бачите в верхньому куточку, не скажу якому, бо я просторовий дальтонік. Ну і на цьому все. Бувайте, бувайте!